І тут навіть зустрічі досить позитивно будуть відображатися на ваших планах, на результатах, до яких ви йдете. Тому що, спілкуючись з людьми, ви будете отримувати нову інформацію, дізнаватися про якісь нові методи, способи. Все це буде примінятися у справах ваших і ваших задачах. Ви будете виносити, вносити, не так, вибач. Ви будете вносити якусь корекцію, і ця корекція буде давати вам можливість успішно добиватися бажаних результатів. І приходити будете до них раніше запланованого часу. Раніше ми вже про це також говорили. Все буде відбуватися на благо вам. Що б це не було, навіть якщо це неочікувано для вас, всі ці події, які будуть відбуватися найближчими днями, вони заставлять вас подивитися інакше на все це більш з правильної сторони.